Це буде ваша десята гра в українській прем'єр-лізі. Наскільки ви вже адаптувались до цього чемпіонату?
We are we are fully adapted.
Ми повністю адаптувалися.
You know, I mean, I think the the dynamic of the of the matches shows shows a dominant team that can play.
Динаміка матчів показує домінуючу команду, здатну виграти будь-якого суперника. Так, найсильніші команди ліги все ще є важчими для нас, але ми можемо їм протистояти.
Чи були якісь аспекти, які ви не передбачували в роботі з черкаською командою?
Я міг би сказати декілька речей.
You know, they are they are nice in the in the personal treatment.
Команда виглядає здоровою, вони приємні у спілкуванні, всі вони позитивно налаштовані.
They are all positive.
Ми мали багато травм, але відновлюємося і сподіваємося на кращу готовність гравців.
Uh, we have been in this period quite a few injuries.
Коли ви прийшли в команду, ви сказали, що ваше основне завдання – це вивчити ваших гравців. Чи вдалося вам вже їх пізнати на всі сто відсотків?
Так, ми добре знаємо гравців і розуміємо, чого хочемо.
Now we know we know the players.
Це робить нас сильнішими, і ця гра підтвердить, що наші цілі досяжні.
We I guess that we know we know what we want.
З яким чемпіонатом ви б могли порівняти нашу українську прем'єр-лігу?
Це складно.
Comparing is always unfair.
Дивіться, порівнювати це завжди несправедливо.
My, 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 my main thing is that uh, we have excitement championship with a lot of uh, concurrency.
Головне, що у нас захоплюючий чемпіонат з великою конкуренцією. Є сім-десять команд, які можуть обіграти будь-кого. Ми прагнемо опинитися на топ-місцях.
There are a pack of
На жаль, невдала гра проти Шахтаря, якось цей матч вплинув е, на команду у психологічному плані.
Да, досить невдала гра, але я думаю, що пройшло досить багато вже часу, щоб відійти від гри, розібрати помилки і просто забути її і зробити висновки.
Який, на твою думку, з аспектів гри Інгульця ти вважаєш найбільшою загрозою для вашої команди?
Е, ну, мені здається, що це ну, от характер команди, вони такі завжди непоступливі. Да? Зараз вони непогано тримають м'яч і дуже багато в них боротьби, яку вони досить часто виграють. Тому я гадаю, що, по-перше, треба, ну, в футбольному плані їх перемогти, а також не програти в настрої і характері.
Що, на твою думку, майбутній суперник може недооцінювати в нас в команді Л Н З?
Зараз ще нема команд, які нас недооцінюють. А, я думаю, що вони з обережністю відносяться, але ну, це футбол, м'яч круглий, тому всі надіються на перемогу.